Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Хочуть об'єднатись. Процес децентралізації в Рівненському районі зрушився з мертвої точки. Щойно Оржівська селищна рада висловила згоду на приєднання до Клеваня. Цьому рішенню передувало опитування мешканців Оржева, 80% з яких підтримали ініціативу про створення ОТГ Клевань, Оржів та Жобрин з центром в Клевані. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав радник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Мініч. СБУ, Нацгвардія проводять антитерористичні навчання на Рівненській АЕС, які триватимуть до 31 травня. Зокрема, на атомній електростанції будуть проведені спільні тактико-спеціальні навчання задля відпрацювання готовності учасників об'єктового плану взаємодії РаЕС у разі вчинення диверсії до спільних дій при виникненні на об'єкті кризової ситуації, викликаної противниками діями зовнішніх та внутрішніх правопорушень. На час проведення навчань правоохоронними органами може обмежуватись перебування громадян та транспортне пересування у межах санітарно-захисної зони Рівненської АЕС. Тому для місцевого населення на цей час необхідно мати при собі документи, що засвідчують особу. Більше про те, як відбувається навчання, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Дочекайтесь. Вивезли 6 вантажівок сміття, відкачали воду та впустили журналістів. У Рівному для місцевих медійників провели першу масштабну екскурсію спорудою, більш відомою серед жителів міста як бункер Еріка Коха. Хоча вже зараз історики припускають, що бункер старіший, аніж думали раніше. І, ймовірно, почали його будівництво ще поляки, далі продовжили німці і вже завершила радянська влада. Також під час розчищення від сміття було знайдено ще декілька ходів, які не були внесені до плану споруди. Більше про таємницю бункеру дивіться далі у сюжеті. Це підземелля таїть у собі більше запитання, ніж відповідей. За чутками, таке укриття свого часу створили нацисти за часів панування рейхкомісаріату. Добудувала приміщення вже радянська влада. Ще одна версія – над будівництвом працювали поляки. Так чи інакше, в народі підземку охрестили бункером Еріка Коха.
Ходили легенди, що є якийсь ход в сторону музею, бо, ну, логічно, якщо це був бункер Коха, то повинно було під час Бомбьожки треба було якось не по вулиці біжати, а десь під землею. Мабуть, щось таке є, але документальних підтверджень практично небагато. Документи, скоріш за все, десь в Москві або в Санкт-Петербурзі в спеціалізованих архівах ще є. Ну, нам їх, мабуть, навряд ли дадуть.
Довгий час укриття перебувало в забутті та занедбанні. Попередній орендар лишив по собі гору сміття та сліди від пошуків. Історики жартують, так шукали скарби, але чутки про те, що певні цінності тут зберігалися, таки є. Мова йде про бурштинову кімнату, знаменитий шедевр мистецтва XVIII століття, що безслідно зник під час німецько-радянської війни та не знайдений до сих пір.
Був лист від мистецтвознавця з Кенігсберга, який писав, який був завідувач музею мистецтв з Кенігсбергу. Він писав до Еріка Коха листа з проханням повернути той бурштиновий витвір, який у нього зараз знаходиться, назад в Кенігсберг, в місце, де йому й належить бути. От, власне, з цього листа, виходячи, взагалі з'являється Ерік Кох, з'являється ну, якась його прив'язка до бурштинової кімнати, ну і більше питань з'являється, ніж відповідей.
Нині бункер Еріка Коха має свого орендаря. Поціновувач історії та антикваріату Сергій Шабалін намагається привести все до ладу, вивезти сміття, відкачати воду, зберегти будівлю від руйнації. У планах виготовлення документації, створення військового музею.
Є чотири кімнати, одна дуже маленька, три більш-менш нормальних, але суть в тому, що написано в договорі оренди, що я маю зробити в одній кімнаті музей, в другій офіс, в третій кафе. Ми будемо передивлюватися договір, і я думаю, що я буду пропонувати, щоб зробити в трьох кімнатах дійсно музей, для того, щоб то було більше експонатів і більш цікаво.
Недослідженими залишаються підземні ходи нижніх ярусів, які поки під завалами. Подейкують, вони можуть пролягати і до палацу князів Любомирських і таїти у собі чимало нових відкриттів. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин. В завалених сміттєвих баках вже подекуди й пацюків зустріти можна. Так, невдоволення рівнян роботою Санкому лише зростає. Тепер приєднались до них і депутати. На засіданні комісії Рівнеради з міського господарства запросили директора Санком Рівне Миколу Горбачука. Міські обранці звинувачують комунальника у бездіяльності. Кажуть, якщо ситуація з вивезенням сміття не покращиться, рекомендуватимуть сесії розірвати з начальником договір. На що керівник виправдовується, що зараз лише половина техніки на ходу, і обіцяє, що з 15 червня сміття будуть вивозити краще, бо чекають на новий сміттєвоз.
Продовжуємо випуск. На шляху до змін та рівноправ'я у Рівному відбувся круглий стіл на тему гендерної рівності у суспільстві. Як крокує у даному руслі наша країна та на що варто звертати увагу в першу чергу, дивіться далі у сюжеті.
Жінки та чоловіки повинні мати рівні права. Саме на тему гендерної рівності у місті провели круглий стіл. Зокрема, фахівці окреслили картину даного напрацювання у нас в країні. До відома, в нашій державі ще в 2005 році був прийнятий закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, який і визначив основні напрямки руху до забезпечення гендерної рівності. Разом з тим, відповідно до плану заходів з імплементації угоди про асоціацію з ЄС, схваленого Кабміном у 2014 році, йде мова про забезпечення гендерної рівності та рівних можливостей для чоловіків та жінок у сфері зайнятості, освіти та навчання, економічної та суспільної діяльності, процесу прийняття рішень, а також недискримінації. Незважаючи на це, як виявилось, Україна рухається у цьому руслі не дуже активно, зазначають фахівці.
Гендер і гендерна рівність в нашій країні, вони з перемінним успіхом то прориваються, то гальмуються. Ну, в зв'язку з різними причинами. І тому я вважаю, що дотримання принципів гендерної рівності між чоловіками і жінками, врахування їх потреб, інтересів, тобто оця складова має бути присутня в кожній програмі, в кожній стратегії, а на превеликий жаль, так у нас програми місцеві, регіональні приймаються абсолютно без якогось людського обличчя.
Покращити ситуацію намагаються спеціалісти, ознайомлюючи громадян з їх правами, можливостями та обов'язками. Впродовж певного періоду у Рівному та Чернігівській області був реалізований проект за підтримки Європейського Союзу.
Проект був запланований здобути, щоб надати навички, нові знання учасникам наших тренінгів, а саме з питань гендерної компетентності, гендерної толерантності, знання в сфері працевлаштування з гендерної політики. І пройшов ряд тренінгів у Рівненській, Чернігівській областях.
Все наше життя, воно оточене цими питаннями. Якщо говорити з точки зору прикладів, ну, от, наприклад, ми їдемо по місту Чернігів чи по місту Рівному, ми дивимося рекламу. Якщо це рекламують там спиртні напої, або ж машини, або ж годинники, то завжди це жінки, як часом вони дещо, скажімо, там навіть оголені, скажімо так. То як ми називаємо таку рекламу? Дехто з нас не задумається. Але це, звісно, що антигендерна реклама, тому що так не повинно бути в суспільстві.
Натомість Олеся Кириленко, доктор соціологічних наук, вважає, гендерна політика має феміністичний нахил в Україні. Тобто ми продовжуємо цікавитися і демонструвати проблеми жінок, яких ми вважаємо більш дискримінованими в порівнянні з чоловіками, а чоловіча гендерна рівність залишається в тіні.
Хоча ми оговорюємо про те, що є дискримінація чоловіків, ми чітко не визначаємо дуже часто, а в чому ця дискримінація проявляється.
Я думаю, що це одна з причин того, що чоловіків мало або меншість на гендерних заходів, і це відбиває концептуальну суперечність гендерної політики і реалізації, ну, гендерних стратегій в тому, що жінки більш активні, а чоловіки долучаються.
В результаті фахівці схиляються до того, що становлення гендерної рівності у нас в суспільстві потребує ще чимало змін та напрацювань, адже на території ЄС заборонена будь-яка дискримінація, заснована на релігії або віросповіданні, обмеженнях фізичних можливостей, віці, статі або сексуальній орієнтації. Любов Данша, Павло Вибач, випуск новин.
Копи з'являться в одному з районів Рівненщини. Патрульні поліцейські працюватимуть на Кореччині. Група реагування патрульної поліції базуватиметься у селі Великі Межиричі. Четверо поліцейських, окрім Великомежирицької сільської ради, обслуговуватимуть ще чотири сільські ради. Патрульним для роботи придбали автомобіль Toyota Prius. З районного бюджету виділили кошти на придбання камери, відеоспостереження та матеріально-технічного забезпечення відкритого посту. Приміщення, де працюватимуть патрульні, має два кабінети та кімнату відпочинку, а також обладнана відповідною технікою. За словами правоохоронців, базуючись у Великих Межиричах, рідше доведеться їздити у районний центр з робочими питаннями, а найголовніше – на виклики реагуватимуть швидше та 100%. Україна разом із світовою спільнотою продовжує відзначати 500-річчя реформації. Цього разу у Рівному представників освіти, культури і релігійної громади об'єднала конференція на тему «500 років реформації від минулого до сьогодення». Отже, про історію формування духовності, яка може стати поштовхом рухатися вперед, дивіться далі у сюжеті. Реформація – суспільно-релігійний рух, який бере початок з європейського середовища і нині надихає світ до зміцнення віри та моралі. Конференція у Рівному в рамках відзначення 500-річчя реформації об'єднала учасників з усього регіону, які вболівають за розвиток протестантійного реформаторського суспільства.
Ми намагаємось донести цей меседж, цю вістку для людей, що саме завдяки духовним принципам, які закладені в Біблії, які закладені в християнській моралі, вони здатні сьогодні оновити нашу країну. Тому ми сьогодні шукаємо ідеологію, ми сьогодні шукаємо вектор розвитку нашої країни, але ми повинні пам'ятати, що без ціннісної бази, без світоглядної бази, якої в нас сьогодні ми не можемо ніяк випрацювати, в нас не буде майбутнього.
Виховувати молодь у дусі моралі та етики – ще одне важливе завдання, яке ставить перед собою рух реформації.
Сьогодні наші педагоги мають надскладне завдання виховати справжнього громадянина своєї держави і виховати його саме на засадах християнських цінностей.
Тому в районі проходять заходи, конференція – це лише частинка з цих заходів. В наших закладах освіти проводяться тематичні заходи, проводяться семінари, бесіди, інші форми роботи з молоддю з тим, щоб ці ідеї донести якнайширше, висвітлити до підростаючого покоління.
Конференція об'єднала чимало цінних доповідей представників різних сфер життєдіяльності Рівненщини. Усі вони ґрунтуються на єдиних принципах віри та любові.
Я думаю, що ми всі прагнемо кращого. І реформи, реформація сьогодні так по-особливому звучить. Хтось з усмішкою приймає ці речі, а хтось і щось зрозуміє з цього всього. Я думаю, як священнослужитель, що основна реформація має пройти з серця, і це тільки живою вірою в Христа Ісуса, через особисте покаяння, а тоді нове життя, нове мислення, нові взаємовідносини, тоді успіх особистий, сімейний і церковний, і в суспільстві. Оце реформація.
Нині в Україні панують складні часи, визнають учасники конференції, тому дуже важливо згуртуватися та бути свідомими на шляху до змін, бачити досвід успішних і вчитися найкращому.
Історія реформації дуже чітко нам показує, що не настільки буття визначає свідомість, наскільки свідомість визначає буття. Те, в що люди вірять, те, яка в них є система цінностей, те, які в них є ідеали, воно будуть визначати їх життя, їх буття і в тому числі їх рівень їх матеріального достатку. Саме тому в цей час, коли Україна переживає оцей пошук, можна сказати, певних таких цінностних джерел для свого майбутнього, для нових реформ, нам потрібно повернутися і проаналізувати минуле, проаналізувати саме джерела цього суспільного успіху.
Відзначатимуть 500-річчя реформації протягом року, адже президент підтримав ініціативу протестантських церков і підписав відповідний указ. Масштабний захід в рамках святкування очікують вже 17 вересня. Він об'єднає понад 100 тисяч людей на Хрещатику. Запланований також візит легендарного Ніка Вуйчича, людина, яка, попри фізичні обмеження, показала світові, як варто жити і цінувати кожен день. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин. На випередки на шпильках у Рівному місцевий біговий клуб «Рівне Ранінг Клаб» вперше проведе забіг на підборах. Участь у ньому можуть взяти дівчата та жінки будь-якого віку. Головна вимога, аби висота підборів була не нижчою 6 сантиметрів. Отримати додаткову інформацію та зареєструватись можна на сторінці спільноти «Рівне Ранінг Клаб» у Фейсбук. Організатори обіцяють, усі учасниці за їх відважність отримують подарунки. Відбудеться забіг 11 червня на стадіоні «Авангард» об 11 годині ранку. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті sfera.tv.com.ua. Будьте поінформованими та свідомими. Побачимось!